От так, коротше, підняли. Кран, блін, вже не достає, вручну піднімали, просто заклали, лежить. І отак тут варено. Работаємо далі. Це в нас такі ліса. Дві бочечки двісті літрові на прицепі і зараз точимо до того стовба. Так, що сьогодні зробили? Варили цю верха, набрали там того стовба, обварили. Виварили от таке тут. І ця балочка вон іде. Зараз ще там на таврочку вару. І все вже по нулях. Тут он мотузочок. Он. Там. Завтра будемо накидати балочки. Ця херня, блядь, не мало, не багато, поки все позарізаєш, повигинаєш, он так. Скільки времени йде, що ну. Проблема перекидати тяжко. Ну, зараз покажемо як. Зразу запихається. Отак з прицепа доски витягаю, подає дід. Опа. О. Більш-менш. Одну грубшу, одну тоншу кладемо. Все. Он жесть. На прицеп і будемо подавати. Так, це у нас оцинковка, а тут алюміцинк. От туди подаємо, так я тут відношу. Давай вперед! Вони звідти подають. Так, накидаємо листки. Трошки виняли. Це у нас якраз буде шість листків люміцинк. Ці заберемо. У нас все мала бути оцинковка, там не хватало, тоді привезли люміцинку. Це якраз буде ряд такий. Решта буде оцинковка. От така різниця. Так, восьма вечора. Один лист половинка і другий зараз розклепують. Все, чіпляємо. Последній проход. Коробка одна пішла, бо ще з другої так кладу планку. І вперед. І отак працює.
Дніпром рулить. Оце ним дванадцять вольт, чотири ампери. Оце сьогодні вальнув все. По заряду дві ще цих є, з трьох дві. Так, дивіться, що вийшло. Блін, зараз зайдемо за сонечко. Так, в чистому шість на одинадцять. Жесть поверху з виступами вийшла одинадцять з половиною. І от сюди так. Якось так. Посередині двотавр. Це таврочка, зварена в квадрат типу. Труба з подпорами вісімдесят. Тут сота труба, а тут все стовби. Економ варіант, коротше. <clears throat> Була от така фермочка, поставили. Тримає бомбезно. Труба віддихає грубо за неї. От так тут все обварено. Там, там, понарощували. Звісно, в трубу варив нема проблем, але були стовби, ну мусили довше гратися з цим нарощуванням. Оцим. В майбутньому це все буде зашито. Плануємо боки хоча б шифером. Досочки. Шифер є трохи тут, там у нас. БУшки докупимо і зашиємо. А перед же так і буде. А так бомба. Комбайн буде стояти в поднавісіку. Все, ставимо лайки, підписуємось на канал.